Дорогі покупці інтернет-магазину SmartShop.kr.ua, дуже коротко розкажу вам за великі діагоналі, як правильно розпакувати телевізор великої діагоналі. Це може бути 65, 75. Ви бачите таку коробку і бачите, знизу йдуть фіксатори пластикові. Я зараз покажу вам, як їх знімати, але, по-перше, завжди починайте розпаковку телевізора з верхньої частини. Відкриваєте верхню частину, тобто розрізаєте скотч і повністю дістаєте з коробки комплектацію: ніжки, пульт, інструкцію, гарантійний талон. Складаєте все окремо, дістаєте весь пенопласт, який є в коробці, і вже потім відкриваєте ці пластикові замки. Я вам зараз покажу, як це зробити. Дивіться, у пластикового замка є такі дві паралельні лінії. Ви просто берете пальцями, стискаєте їх і дістаєте замок, відкриваєте. Так треба зробити 4 рази по всьому периметру коробки, і вже потім коробку просто піднімаєте догори. І обов'язково це робити вдвох, тому що хтось має притримувати телевізор, він може нахилятися в одну чи в іншу сторону. Ви просто піднімаєте коробку, і у вас залишається телевізор стояти в пенопласті. Далі вже можете прикріпити до нього кріплення або під'єднати кабель і перевірити цілісність екрану безпосередньо прямо на пенопласті. Дуже вам дякую за увагу. Якщо є якісь питання, звертайтесь.